Війна, дай Боже, може скоро закінчитись, бо вже планується відбудова України. Ось в Варшаві, дивіться, величезний форум Rebuild дві тисячі двадцять п'ять, куча пропозицій, політики з усього світу кажуть, ми хочемо вкладувати гроші в відбудову України. Я тут якісь ставочки зроблю, вже готові проєкти і так далі. Це говорить про що? Що як мінімум все готово вже до відбудови України. Дай Боже, а, війна дійсно закінчиться, якось домовляться вже за мир і почнеться це все. Дай Боже, от мені сьогодні тридцять три роки, я замість того, щоб святкувати, прийшов сюди, багато тут розмовляли, багато я тут чого сказав, що міг розумного, не дуже багато вийшло, але щось вийшло. І я сидів і слухав людей з усього світу, Фінляндія, Польща, ну ми зараз в Варшаві, це буде декілька днів тривати. Фінляндія, Польща, там, Америка, Німеччина і так далі. Тут поз'їжджали з усього світу люди, які, точніше, давайте так, не люди, це приватні компанії, які готові інвестувати вже в Україну для її відновлення і відбудови. Я тільки що бачив на екрані в одному і в другому залі купу проєктів вже по тому, як в Україні, незважаючи на те, що у нас же ж дуже багато там уламків, різного сміття і так далі, як це все не просто десь утилізувати, вивозити і так далі, а побудувати заводи по переробці, перероблювати це все і з цього всього будувати нові будівлі, дороги, отака історія. Глянемо, що з цього буде. Я на протязі ще декількох днів буду вам це показувати в більш великих залах. Дай Боже, щоб вже був мир в Україні і дійсно почалось відновлення, вже про щось домовились. От. А з приводу того, що от мені тридцять три роки, друзі, дуже дякую, що ви зі мною. Я постійно намагаюся робити якісь там подаруночки для вас, слідкуйте. І що я зрозумів за тридцять три роки свого життя, особливо враховуючи, що я маю зараз другий шанс на життя, що самий найбільший ризик в житті – це не ризикувати. Оце саме найбільший ризик. Тому, друзі, на зв'язочку, слава всім українцям, які досі тримаються, буду тримати вас в курсі і зайду обов'язково в коментарі, почитаю, що ви мені там написали, як ви мене привітали. Якщо хочете, звісно, можете не, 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 не вітати.